За підтримки громадської організації «За Чернігів» мешканці будинку по вулиці Рокосовського звернулися до суду та відстояли свої законні права та інтереси. Будь-яке будівництво на цій території призупинене. Тепер мешканці зможуть спокійно відпочивати у своїх оселях.
Мы в интересах ОСББ «Добробут» обратились в административный суд нашей области с исковым заявлением о признании недействительным разрешения, которое было выдано инспекцией государственного архитектурно-строительного контроля в Черниговской области о признании данного разрешения недействительным. Черниговский окружной административный суд вынес ухвалу, в котором наше ходатайство было удовлетворено полностью и приостановлено действие данного дозвола на проведение работ в квартире номер 3 по адресу Рокоссовского, 22а.
Громадська організація «За Чернігів» захищає та підтримує пересічних чернігівців. Пріоритетним спрямуванням у діяльності громадської організації є надання юридичної допомоги.
Громадська організація «За Чернігів» завжди на боці звичайних людей. Крім того, громадська організація «За Чернігів» має декілька інших справ, в яких люди обурені будівництвом біля їх помешкань.
Допомога звичайним людям у вирішенні їх питань є кроком до побудови кращого майбутнього міста. Громадська організація «За Чернігів» надає необхідну підтримку всім, хто її потребує.
Мы очень рады, что наконец-то четвертый суд, к кому мы обращаемся, принял, во-первых, эти документы, во-вторых, выдал решение о приостановке дела, о приостановке строительства до решения суда. Это уже, мы считаем, маленькая победа. И мы очень благодарны Алексею Савченко за такую поддержку, что мы чувствуем, что мы не одни.
Останньою крапкою у вирішенні питань будівництва по вулиці Рокосовського стане суд, який відбудеться у вересні місяці.